Це відео мало би бути інакшим. У травні ми записали інтерв'ю з хлопцями, які виборюють для нас перемогу на одному з найгарячіших напрямків фронту – на Бахмутщині. Ми багато розмовляли, сміялися, хлопці розповідали історії про війну. Але перемога в ній дається нелегко. Українські воїни виборюють кожен сантиметр нашої землі ціною важких втрат. Один із героїв травневого інтерв'ю, Владислав Ткаченко з позивним «Капа», загинув під час виконання бойового завдання. Загинув героїчно, захищаючи нашу країну. Це відео про важку ціну, яку ми платимо щодня за наше право жити під вільним небом. Воно про Влада, про його побратимів і про кожного, хто поклав життя за Україну.
Я был в Чехии, там начальники что-то говорили, типа, у вас там война, война, вал. Ну, я говорю, такая война, говорю, ну двадцать первый век, какая война, типа, ну я даже, честно, я не интересовался даже этим, вот серьезно, вот прям. Когда я проснулся двадцать четвёртого числа, и, ну, опять Инстаграм, Зеленский, полномасштабный и так далее, военный стан. Мы все повыходили, честно, за голову, что все давай же с родным звонить, везде же бомбят, везде. Ну, не знаю, я сразу так понял, что, ну, я не высижу, за границей я не высижу.
Ні, мене на другий день визвали війни, в воєнкомат. Забрали воєнника і через місяць визвали.
Я дивлюсь, у тебе тільник. Ти десантник?
Да, я служив в цих військах.
Ага.
Сьомий, восьмий рік. Десна. У нас був віддільний штурмове підрозділення. І була учебка. Я там остався на сержанта. І п'ятого позвонили квітня, все, шосто з чемоданом, і я вже шосто був у Києві, у п'ятому штурмовому полку, який організовувався.
Ну, если суждено, то суждено. Тут, поймите, от тебя от пули в лоб ничего не спасет, так само от снаряда. Когда я вижу пацаны младше меня гибнут, даже двадцатилетние, пускай мне там двадцать семь, ему двадцать два. Чем мне жаловаться? Ну, что, чем мне жаловаться? На что мне жаловаться? Он, он еще меньше прожил.
Стояло завдання Е, Пройти сто п'ятдесят метрів, зачистити посадку від е, позицій противника, е, які були дуже, м, дуже щільно розставлені по лісосмузі.
Стреляют. Это рота, наверное, штурмует.
Тобто обійти і якось здійснити там якийсь особливий маневр не було змоги. Е, Єдина, е, єдиний варіант, який там вбачався для того, щоб захопити ті позиції, е, полягав в тому, щоб е, здійснити таку собі лоб- лоб- лобову атаку, що, власне, хлопці і здійснювали. Після артилерійської підготовки нашої е, група розпочала рух.
Плюс, плюс. Возле мусора, с правой и с левой стороны.
Ми зараз розвідаємо.
А что разведывать? Тогда двумя группами надо заходить. Доходим к крайней четвертый доходит до столба и вы выходите.
Ворог знаходився на дванадцять годин перед нами. Ми не були впевнені, що там його сто відсотків немає, тому що там коли ще до цього періоду часу вони були там заміщені. Тому було прийнято таке рішення, щоб йти справа з лівої сторони посадки. Ну і плюс там такий рельєф місцевості дозволяє в разі там артобстріл залягти, якийсь мінімальний є захист місцевості. У нас задача була штурманути, вибити звідси ворога і дійти до цього перехрестя, бо цей перехресток був, можна сказати, дуже стратегічно важливий, бо через нього проходила вся логістична система противника. Там підвоз Б К, через нього йшов там продовольствие і багато інших речей.
Угу.
Людей у них заводили, зміна мінялася теж через той, через те перехрестя. Нам було дуже принципово забрати його.
Все відбувалося по етапам, і от перший етап він е, полягав е, в діях групи Капи.
Для себя после разведки ставим ориентиры какие-то, чтобы мы понимали, где находится даже вот нора, окоп, либо что, лёжка какая-то. Мы все детально просматриваем. От этого ставим какие-то себе ориентиры, чтобы мы понимали, чтобы мы не прошли, где-то мы там, да, не потерялись, чтобы мы понимали, что вот мы вот я дохожу, например, да, вот до этого кирпича, все, здесь напротив этого кирпича, к примеру, есть лёжка. Ну, чтобы я понимал, чтобы я когда иду, чтобы я понимал, где находится, да, их позиция. С нами, опять же, есть помощь ГСов, минометов, опять же, есть дроны с сбросами. Это очень хорошо, помогают в этом плане очень отлично. Вся информация, которая происходит, ну, то есть что происходит, нам говорят, либо они отступают, либо они, наоборот, кто-то подтягивается им силы помощи. То есть это все фильтруется, контролируется, и идем максимально вперед, стараемся от этого отталкиваться.
Семена до мене. Я волчок.
Волчок, продвигайтесь, продвигайтесь, Волчок.
Що, сипани, я пішов. Сипани, я пішов.
Ось тут видно, як е, по лівій стороні посадки просувається наша, скажімо, підрубка в складі п'яти військовослужбовців штурмової групи та одного інженера для розмінування місцевості в разі там виявлення якихось мінно-вибухових загороджень.
Угу.
Е, Оце перед ним заліг кулеметник, і перед кулеметником у нас висувається ще два стрілки, які були в голові, скажімо, цього штурмового загону.
Только они подход, только какое-то движение сразу насыпать, чтобы он понимал, что его здесь ждут. Они так говорят, на двадцать метров он подошел, типа потом там гранатку кинуть, потом его добить. Нет, ну я, ну лично, у меня лично политика такая. Вообще даже суваться, чтобы он даже с- рыпался. Все, что есть, туда сразу. Только движение туда ему, по тому рылу конченому, свинячему. Ну правда.
Сава казав про якесь дуже важливе перехрестя, яке завдяки штурму групи Капи вдалося захопити.
Якраз та ділянка, яку, яка була об'єктом атаки групи Капи, вона була найскладнішою. І там головну небезпеку становив не лише противник, який знаходився перед ними в посадці. Паралельно тій посадці була ще одна посадка з противником. По правому фланзі ліс, і відповідно їм недостатньо було просто там зайти і вибити там якусь одну вогневу позицію противника, тому що вони е, потрапляли під перехресний вогонь противника і з лівого, і з правого флангу. Вони захопили е, один рубіж, і попереду противник, е, там зліва залишається противник, справа залишається противник. Просунувшись вперед, ми зайняли рубежі, що дозволяє нам там наші колективні вогневі засоби переміщати ближче до переднього краю, займати більш укриті місця, більш замасковані і діставати противника далі.
Вот это наш. Дальше сто, лево сто. Чё не пойти? На. Туда же ударил.
Успіх штурмових дій цієї групи налякав противника і змусив його тікати, відступати без бою. Хоча, я гадаю, якби вони там залишалися на своїх місцях і продовжували перехресний, тиснути наші підрозділи перехресним вогнем, вони би могли мати там успіх. Але у нас ніхто не тікав, продовжував рух. Я гадаю, інші групи зловили кураж. І це перехрестя, яке здавалося, ну, непрохідним, дуже складна ділянка, воно було захоплено там буквально за кілька годин. Успіх групи Капи дозволив нам досягнути більшого, ніж ми сподівалися.
Все. Хай у тебя будет, хай у тебя будет. Ну, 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 ну.
Сава казав, що ворог там незадовго до початку операції змінився. Та зеків вагнерів замінили кадрові військові. Чи це дійсно так? Хто був на тій ділянці проти наших воїнів?
Коли штурмувала група Капи, там у противника відбувалося спільне чергування, там залишалися підрозділи Вагнера невеликій кількості. На наступний день, коли ми продовжували рух, вагнерів ми вже серед загиблих противника не помічали, там були регулярні війська Р Ф. Можливо, якби на тих позиціях і не було цього Вагнера, ми змогли би і без втрат це захопити. Оскільки підрозділи Вагнера, вони, е, їм не притаманно тікати, так як їх позаду ніхто не чекає, їх там зустрічають е, кулеметною чергою. От. А правого фланга і з лівого фланга чітко було видно, що там залишилися виключно регулярні війська Р Ф, які якби дозволили собі втікти.
Ау!
Бандаж не спасло.
Є різниця, з ким воювати. Є кадрові війська, є оце угрупування їхнє, те вангери, не вангери, хто вони там такі.
Да.
Є різниця. З кадровими воювати важче. Вони розуміють, вони научені, вони вже орієнтуються в нашій місцевості дуже хорошо.
Пускай там где-то войны нету.
Саме головне, що ми на своїй землі і тут нема чого боятися.
Да, пускай. Я же говорю, у каждого есть семья.
Як судьба складеться, як должні тут полягти, значить поляжемо. Ні, дай Боже, виживемо.
Как мы говорили, зашел, дал пи*** и ушел на сигарете. Два часа проблем нема. Ты что, Ваня? Ты говоришь, ты что? Ну, в общем, просто
Воно так і є.
Сава, Сава, у нас жовтий.
мы, мы друг в друге, мы уверены. Мы вот, с- пускай нас десять человек, но мы знаем, что каждый либо за тобой пойдет, либо тебя, ну, то есть поможет. Не так, что одного ранило, все, да и ты что, я побежал, ну его хоть тут убивают, как есть некоторые говорят. Есть такие люди, к сожалению. Говоришь, выйди на позицию в, в окопе, да, поставь, говорят, да ты что, там убивают.
Від, скажімо, місця положення Капа, де він знаходиться, до противника було орієнтовно двадцять метрів. Тобто підійшли прямо впритул.
Виявивши противника ось тут, відкрили вогонь з підствольних гранатометів, почали закидати гранатами. І ось як бачимо, вроде, нібито як противник затих, хлопці ось двох стали, пішли перевірити. Один з військовослужбовців Р Ф заліг по центру посадки на горбу, накрившись собою трупами двох своїх, скажімо, побратимів, виставивши між ними кулемет та накривши своє обличчя бронею. І хлопці якраз попали на цю засідку.
триста, триста, эвакуация. А что, скоро двести?
Перший по лівій стороні посадки йшов Тригуб Сергій, який зразу ж помер від, скажімо, вогня майже впритул, там з десяти метрів його розстріляли. А Капа, Ткаченко Владислав, загинув, скажімо, евакуйовуючи свого пораненого товариша.
Ебать! Держись, держись. Братан, держись, держись, давай. Давай, нам и пулемет, отстреливайся. Тяни, я отстреливайся. Да похуй, хуй его. Давай, родной. Раз, два, взяли. Раз, два, взяли.
Капа, Ткаченко Владислав, загинув, скажімо, евакуйовуючи свого пораненого товариша. Загинув як? Був прильот від міномета сто двадцятого, осколок потрапив йому прямо в голову. Тяжко поранений наш бієць,
Угу.
якого в подальшому Капа евакуйовував,
Бо бійця вдалося врятувати?
та вдалося врятувати. Він живий, слава Богу. По іншій стороні посадки також було дуже багато тяжких поранених, такі як а, Семен позивний, а, Волчок, Магдич Вадим, а, теж Григорич позивний його.
Угу. Угу.
Нам вдалося зайняти той плацдарм, який можна в подальшому використовувати для наступних штурмових дій. Тим паче, що ми наблизились майже впритул до населеного пункту, який захоплений противником, який нам обов'язково потрібно буде визволяти. Це населений пункт Кліщіївка.
Ми відсікаємо праву клішню зараз ворога від Бахмута. Тобто, якщо все піде надалі вдало, то, скажімо, велика ймовірність того є, що ми зможемо назад забрати повністю Бахмут.
Через декілька днів після цього штурму, скажімо, по правій стороні, там, де стоїть інший підрозділ, вони також просунулися вперед і, скажімо, противник був дуже сильно морально пригнічений. Він почав просто тікати. Просто тікати, і наші хлопці, скажімо, помстилися за всіх загиблих, які, ну, я вже не буду казати, як помстилися, але там всі, всі прекрасно розуміють свою місію, вони готові навіть ціною власного життя звільняти свою землю, вони йдуть, вони штурмують, розуміючи, що це може бути останній штурм. Якби в них є мотивація. Мотивація та, що це наша земля, і якщо не ми, то хто?
Що це означає бути героєм зараз?
Це виконувати свій обов'язок до кінця, не дивлячись на те, що ти знаєш, що може трапитись в будь-який момент.
Якщо ми зараз ці голови попускаємо, будуть прапори висіти везде по Україні.
Да.
В руській мірі вони прийшли. Ми тут для, для того, щоб була наша земля, вона і так наша, ну буде все добре.
Да. Давайте. Вот сюда бегом, блядь!
Героїзму завжди висока ціна, я гадаю. І він завжди тягне за собою якусь жертовність.
Понимаем, что каждый такой выход может быть крайний. Ну, а что делать, как иначе? Если каждый слово скажет, да ебал, да я боюсь, там убивают, там стреляют, там сейчас что, что будет, что с этого получится? Ну, они дальше пойдут, ну, если так думать. В нашем подразделении никто назад не пойдет. Будем до конца, как будет, так будет.